Привіт, мої чарівні! Зараз буде метафорична підказка дня. Загадайте ту справу, яку вам треба сьогодні зробити, ту дію бажану, або той результат, який сьогодні хочете отримати. І е, оберіть карту від одного до трьох. Зараз ми з вами будемо шукати ресурси, які потрібні для досягання вашої мети. І так, є мета. Які ресурси мені сьогодні потрібні для досягання моєї мети? І обирайте карту від одного до трьох. Хто обрав карту номер один, дістаю для вас. А ви задавайте собі питання, що ви бачите на цій картинці, і які ресурси, саме ресурси, які потрібні вам сьогодні для досягання своєї мети. Для тих, хто обрав номер два, дістаю для вас. Які ресурси вам сьогодні потрібні для досягання своєї мети? І для тих, хто обрав номер три, які ресурси потрібні для досягання своєї мети? Сподіваюсь, ви знайшли саме той ресурс, який вам сьогодні допоможе зробити крок вперед до своєї мети і впевнено крокувати, тому що коли ви робите дії саме ті, які йдуть із вашої душі, із вашої підсвідомості, відповідаючи собі на правильні питання, ось тоді буде результат. Ну, а хто хоче записатися на МАК-сесію і більш глибше дослідити ваше питання, пишіть мені або в коментарях «Хочу на сесію», або в інстаграмі.